В офісі громадської організації «Територія Добра Поділля» працюють волонтери. Нині роздають продуктові набори для вимушених переселенців. Пані Тетяна з Сєвєродонецька. Вже майже два роки жінка мешкає у Хмельницькому.
Дуже велика допомога, і я за це щиро вдячна. Сюди потрапили чисто випадково. Дочка була поранена, осколочно-черепно-мозгове. Оперували у Бахмуті, а потім санітарним потягом направили до Львівської обласної лікарні, а я слідом за нею. А звідти її транспортувати неможливо було, оскільки вона була важка. Так ми і зупинилися в Хмельницькому.
сімдесятип'ятирічна Антоніна Федорівна приїхала в Хмельницький з прифронтового Курахового два роки тому. Зараз волонтерить, допомагає іншим і ділом, і словом.
Розказую на своєму прикладі, що можна, що нужно держатися, що не треба падати духом. Надіюсь на Бога, що все-таки ця війна закінчиться. Зараз в нашому місті дуже увеличились обстріли, дуже багато будинків, вже сімдесят відсотків пострадало. Ну, я надіюся все-таки, що ми вернемось додому. В моїй квартирі вибиті вікна, забиті Д С П. Вот, ну, там обої вже всі попадали, ну все. Ну, надіємося, що вистоїть.
Землячка Антоніни Федорівни Світлана цьогоріч прийшла за продуктовим набором вдруге.
В січні цього року получала і зараз прийшла, дуже вдячна. Постійної роботи немає, а підробітки, я працюю нянею. Ну, тобто по своїй спеціальності, ну, тільки не в госорганізаціях, а на дому.
В соціальному просторі також можна отримати дитячі речі, а ще є пральня і душова. У Хмельницькому продуктові набори різним категоріям населення видають волонтери території Добра Поділля на п'яти локаціях. Усе надають партнери та благодійники. Цього разу в пакунку крупи і консерви.
Робимо роздачі для сімей військових, для багатодітних сімей, для матерів-одиначок, для пенсіонерів, тобто на різних локаціях для різних категорій людей. Є оголошення в телеграм-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Вони переходять по силочці і заповняють Google форму, де вказують там номер телефону, прізвище, ім'я і, і що вони є В П О. Все, і можуть прийти отримати справкою В П О свій продуктовий набір. Видаємо їх ми щотижня.
За два роки повномасштабної війни в громадській організації видали майже двісті тисяч продуктових наборів тим, хто потребує підтримки. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.